Та ви серйозним таким представництвом. Сьогодні ми вчергове, відповідно до нашої обласної програми територіальної оборони, зробили закупки відповідно до заявок військових частин. І саме практично 8 військових частин, які дуже близькі до наших черкащан, до Черкащини, де проходять службу наші хлопці і дівчата, отримують саме бойову підтримку, бойову, тому що це сьогодні виключно бойові дрони різних характеристик відповідно до заявок самих військових частин на загальну суму понад 21 мільйон. І переконаний, що саме об'єднаними діями і громад, які виділяють субвенції, і обласного бюджету, ми таким чином намагаємось підтримувати наших воїнів на передовій. Відповідно до доручення президента України, ми доєдналися до передачі саме на СУВ «Хортиця» в обсязі 10 мільйонів. Окрім всього іншого, за ініціативою обласної військової адміністрації на День державного службовця ми зробили свої внески в одноденний заробіток і мали змогу саме на 400 тисяч гривень сьогодні теж закупити відповідну кількість дронів і передати нашій рідній 118-й бригаді територіальної оборони. Тому будемо сподіватися, що дійсно всі ці засоби будуть використані для захисту нашої батьківщини.